Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Мої вітаннячка всім поціновувачам овертаймів. Третя стадія мейджора вже позаду, і у нас залишається лише 8 команд. І, можливо, навіть неможливо, а 100% хтось з них вже через декілька днів виграє мейджор.
Into fear.
And now it's an issue. Tech 9 swinging wide.
Для нас з вами дуже приємним фактом є те, що в цей список, в цей плей-офф потрапила команда NaVi, так що можемо їх з цим досягненням привітати. Ну і будемо вболівати, сподіватися, що і вже на великій арені, на великій сцені вони зможуть продемонструвати гарний результат. Але хотів би я почати з моїх вражень від другої стадії, точніше вже від третьої, вибачаю, стадії. Що сподобалось, що не сподобалось, як там бейти, куди зникли PassionUA, з усіма цими питаннями будемо розбиратися прямо зараз. 3-0, як для мене, одна команда тут читалася, це FURIA. Це FURIA, яка продовжує домінувати, це FURIA, яка навіть з захворівшим Якіндером, судячи з усього, після оцієї останньої гри, після того, як вони все-таки подолали команду G2 з рахунком 2-0, Якіндер виклав кружечок, що він там захворів, що в нього там весь стіл в серветках. І тим не менш, FURIA пройшли 3-0, на одній мапі там Молодой навіть не вбивав, мені здається, на Інферно то було так, отут він не вбивав, але дуже сильно Фолен підключився. Коротше, FURIA в праймі, FURIA молодці, FURIA три турніри перемогли. І зараз, як на мене, саме вони є головним фаворитом. 3-0 тут абсолютно класний, абсолютно заслужений результат у їх виконанні. Команда Spirit дуже мало зіграла, але дуже яскраво. Тобто вони навіть не весь map pool нам продемонстрували. Можливо, в ньому є дірки, можливо, в плей-офф стадії їх покарають. Наприклад, якийсь Ancient ми ще від них не бачили. Тим не менш, це, мабуть, найкращий виступ Spirit після їх оцих масових замін, після того, як до ростеру доєдналося одразу два гравця. Тому тут ну, такий сюрприз. Команда Spirit також в кошику 3-0. Vitality, зрозуміло, що пройдуть. В перший день там були проблеми, програли фейзам, далі спокійно всіх переїжджали. MOUZ. Кожен турнір, кожен раз в плей-офф, до них питань нема, щонайменше до початку зустрічі на великій сцені. На арені у MOUZ зазвичай проблеми. Тут буде притопка шалена, всі будуть вболівати за торші, але побачимо, як воно буде. А уже отут, до речі, проти Falcons три мапи, 13-11 бачимо на першій. Тобто до плей-оффу все добре, на сцені, ну, будемо дивитись. MongolZ для когось неочікувано, я їх ставив в своєму пікемі на прохід далі.
Тому в цілому контролез вписується, потрішечки інтегрується, але, на жаль, для фанатів команди MongolZ це вже не команда, яка претендує на перемогу. Тобто вони все ще можуть там tier 1, tier 1,5 командою рахуватися, але прямо уявити, що MongolZ без Сензу, заміною прямо перед самим мейджором виграють його, супер складно, як на мене, там топ-8, топ-4, це буде взагалі для них чудовий результат. Ну і зараз вони це підтверджують, проходять, як ми бачимо, в плей-офф. NaVi красені, NaVi пройшли. Перед початком були такі доволі стримані у мене очікування. Перед цим мейджором, перед другою стадією, все ж таки сезон не найкращий демонстрували NaVi до цього мейджору, але зараз вони щонайменше вже потрапили в вісімку кращих команд планети, з чим ми можемо їх привітати. Це гарна новина. Погана, ну така відносно погана новина – це сітка. Тобто, якщо ми зайдемо зараз ну, просто на аккаунт команди NaVi і подивимось, з ким вони грали, то тут, ну, команди, м'яко кажучи, не першого калібру. Якщо ми побачимо на цьому мейджорі, в другій стадії FlyQuest Imperial B8, в третій стадії перемога над PV, Pain і знову B8. Тобто команди десь там топ-15 світового рейтингу, NaVi проходять, у NaVi все добре. Як тільки команда з топ-3, топ-5 проти них на сервері, отут вже виникають питання. Матч проти Фурії провальний взагалі для Best of 1 формату. Ну, взяти два раунди, я думаю, ми всі і ви всі дивилися цю зустріч. Тут взагалі нічого не працювало, нічого не виходило. І єдиний промінь надії – це оця зустріч проти Vitality. От там було реально цікаво, там було реально так по-бойовому, був настрій, були clutch-раунди, ну і дві мапи 13-11, всі влучали, Wonderful Персія, шалені просто clutch-раунди, там по два, по три clutch-раунди за мапу, особливо на Інферно витягував Wonderful, але цього, на жаль, не вистачило. Але глобальний результат 13-11 і 13-11 на двох мапах свідчить нам про те, що NaVi потенційно готові грати на рівних проти там топ-3 команди світу. Це дуже добре. І зараз в плей-офф стадії буде отака от остаточна перевірка. Про плей-офф, до речі, трішечки згодом в кінці відео зроблю свої предікти, проаналізую перший тур, ну і може навіть побудую якусь там сіточку до фіналу. Так що обов'язково додивляйтесь до кінця це відео. Ну і тим часом NaVi вже в топ-8. Єдине, що суперники були зазвичай все ж таки трішечки нижче їх рівня. Команда, у якої були класні суперники, команда, яку ми, на жаль, не побачили в плей-офф стадії, команда, яка двічі вже зіграла з командою NaVi на цьому мажорі, це Бейти. Це Бейти, можна сказати, що хотілося б їх побачити в топ-8, що вони не дотягнули, що дуже шкода. Але, на мою думку, вони в плей-офі би зіграли отак, як вони зіграли тут на цьому турнірі. Якщо NaVi потрапляли на більш слабких суперників, то бейти навпаки в цій швейцарці грали проти більш сильних команд. І ми вже продемонстрували, вони вже продемонстрували, ми побачили, що вони не готові. Тобто ми відкриваємо B8 MOUZ 13-6. Просто команди нема. Відкриваємо B8 Vitality 13-2. На великій сцені, на арені під ще сильнішим тиском ми побачили той самий результат. Тому мені здається, якось сумувати, занадто сильно розстраюватися, що NaVi не потрапили в топ-8, не пройшли в плей-офф, взагалі не варто. Тому що отакі результати демонструють, що вони не до кінця готові. У них є класні мапи, є сенсаційні мапи, тобто Ancient, та сама перемога. Заруїнили 100% winrate команді Falcons 13-10. Це класно. Боротьба на одній мапі проти NaVi на Трейні 16-14. Там NaVi вже, мені здається, на 6-1 чи 6-2 рахунку розслабилися, але все одно рахунок загалом вийшов, як ми бачимо, навіть на овертаймах. Тобто бейти час від часу на окремих мапах проти окремих tier-1 команд демонструють класний виступ, класний рівень. Але що робити в плей-офі, що робити? Ну просто подивіться тут. Spirit, FURIA, Vitality, MOUZ, NaVi. Ну як? Як їм конкурувати на великій сцені, коли в них проблема з грою під тиском? Ще особливо, коли проти них NaVi ще в другому стейджі. Я думаю, ви це помічали. Тому для B8 цей результат зараз оптимальний. Вони потрішечки, потрішечки від сезона до сезона, від мажора до мажора, якщо можна так сказати, прогресують, проходять все далі і далі. Ну і на цьому році це їх максимум. Це нормально, це абсолютно класний результат. Такий результат, я думаю, тут більше половини команд хотіли б отримати. Наприклад, такий результат хотіли б отримати PassionUA, які, ну, на мене склали враження, знаєте, своєрідних FaZe на мінімалках. Тобто вони можуть зробити ніндзя defuse, Халсдерг може видати triple kill, там Квем промутитись, Грім щось врятувати, якийсь clutch раунд. Але це все не складається в цілісну картину. Вони це не можуть якось поєднати в перемогу на мапі, перемогу в Best of 3 серії. Я думаю, дуже показовим якраз остання зустріч була показовою. 13-11, 13-11. FaZe пройшли в плей-офф стадію, Passion їм програли, хоча і на оверпасі, і на міражі могли чіплятися, могли дотискати, але Чогось їм не вистачило. Десь командної взаємодії, десь комунікації, десь не дограли, десь перенервували, десь там індивідуально хтось помилявся. Коротше, є і суперкласні яскраві моменти в грі команди Passion, і суперпровальні. Ну, от бачимо, ці шальки терезів в останній грі все-таки не на їх користь нахилилися, і ось вони до плей-оффу не дійшли. Але сам факт того, що в них реально був шанс потрапити в топ-8, це дуже класно. Не знаю, можливо, це один вдалий турнір, можливо, вони якось далі будуть розвиватися, але на цьому мажорі, ну, можна сказати, що зіграли не супер класно, знаєте, не супер прям overhype, але дійсно на гарному рівні дійшли до фінальної стадії третього стейджу. Тому ставимо їм лайк. Мої очікування були, що вони десь отут, в червоній зоні, прямо може навіть отут опиняться, в кошику 1-3, 0-3. Нічого в них не вийде, але вони мене переконали, що цей ростер ще може конкурувати і може боротися за виходи у плей-офф стадію. Ну і ось ми потрішки дійшли до команди FaZe. Від фейзів, знаєте, от прям супер-супер низькі очікування до прям вже якихось захмарних наприкінці мейджору, наприкінці цієї стадії, на початку плей-оффа вони якимось чином, от раніше, там 5-7 років тому, казали, що команда може приїхати і на турнірі набрати форму. Знаєте, від гри до гри, від серії до серії, від мапи до мапи, якось тягнути на нервах, на клатч-раундах і все краще, знаєте, от набирають, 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 набирають форму, і це якраз дуже рідко зараз ми можемо побачити, але FaZe, мабуть, єдина команда, яка від першої стадії до плей-оффу дійшла, яка була там в півсекунді від того, щоб вилетіти і програти Флюксу ще в першій стадії там 2 тижні тому. І зараз вони будуть підійматися на велику арену. Зараз вони вже мінімум топ-8 команда планети, топ-8 команда цього мейджору, тому Керрігану, Нео ставимо просто величезний лайк, Твісту, Фроузену, які тягнули. Ну і вже ближче до цих останніх турів вже там і Брокі почав кричати, вигравати, і Джейкоб почав прям entry кіли знаходити дуже якісні. Коротше, оцей механізм нарешті запрацював, всі оці шестерні почали крутитися так, як треба. І команда FaZe, ну, як Фенікс, як зомбі в гарному сенсі цього слова, вони були вже майже трупом, а зараз просто from zero to hero підіймаються на сцену і незрозуміло, наскільки далеко вони тепер зможуть пройти на цьому мейджорі. Насправді, зараз ми вже завершуємо з третім стейджем, будемо обговорювати плей-офф стадію, там в першій фазі MOUZ проти них. Тому там я б не списував, коротше кажучи, команду FaZe з рахунків. А що у нас тут ще по плей-офф стадії? Це Falcons, які традиційно слабку гру демонструють на мейджорі. Не знаю, чим конкретно це пов'язано, але на мажорах вони якось, ну, посередні грають. На цьому мейджорі вони пройшли в плей-офф, але це було на трьох мапах проти G2, на 13-10 рахунках, на тому, що Ніко починав там 11-1, там у Монесі 7-1 на якихось було мапах. Коротше, складно, складно. Falcons якось психологічно зарядитись не можуть. Хоча до плей-оффу дійшли, але для команди, для гравців, точніше, такого калібру, ну, це їх мінімум. Тобто не повинні були взагалі навіть нервувати на рахунок того, чи зможуть вони пройти в цей плей-офф, чи там ні, чи все ж таки 3-2, чи ні. Повинні 3-1, 3-0 вони проходити, але тим не менш на мажорі проблеми, невеличкі труднощі з мапулом. Неочікувано цей Ancient їх підводить, причому вони вже двічі програли. Знаєте, оця крига розтанула в грі команді Falcons. Спочатку програли Бейтам на мапі Ancient, ну і потім ще в вирішальній грі програли на мапі Ancient G2, при тому, що вони самі обирали цю мапу в Best of 3 серії, вони були впевнені, що проти B8 був choke, що проти B8 просто не полетіла гра. Тому ситуація така. Цікава ситуація така під питанням саме для команди Falcons. Не знаю, наскільки далеко вони зможуть пройти по цьому мейджору. Команди, які повилітали, тут найбільш може очікувано побачити саме Liquid в кошику 0-3. Вони демонстрували ну, відносно класного, відносно самих себе. Вони демонстрували класну гру в другій стадії, але в третій стадії ми побачили тих самих Liquid, які були у нас до цього. 13-8 проти команди Spirit, програли MongolZ, що було взагалі неочікувано, і програли команді PassionUA 2-0. Тобто жодної мапи навіть в третьому стейджі Liquid не виграли. Ну і все ж таки цей ростер, якому давали шанси, якому давали можливості, давали час. Мені здається, цей ростер вже потрішечки підходить до свого завершення. Треба робити заміни, треба щось міняти, не знаю, там Нафа, не Нафа, Сьюї. Ну, коротше, тут вже питання до організації команди Liquid, але, ну, сезон провальний. Відверто, навіть повернення Еліджа, зіркового гравця, в цей ростер ніяк не вплинуло. Ну, типу, топ-16 мажору, 0-3 в третій стадії, це явно не той рівень, на якому Liquid звикли грати, як вони самі себе бачать на світовій арені, тобто десь там змагатися хоча б за топ-8, ще якщо б вони на місці B8 або Passion були в кошику 2-2, можна було казати, що там трішечки не вистачило, але 0-3, просто жодної мапи не виграти в третій стадії, ну це full tilt. Такі справи. Насправді, stage вийшов класним, не було проблем з організаційної точки зору, все проходило чітко, follow by, звук нормальний. Коротше, на початку трішки пробуксували, зараз вже на третій стадії все чітко відпрацьовано. Коротше, Тут ніяких проблем немає, можу навіть про це зайвий раз не казати. Рівень класний. Тепер, сподіваюсь, і на арені в перший день купа глядачів, велика сцена, все буде так само якісно, так само швидко від StarLadder, як це було на третій стадії мейджора. Ну і таким чином ми підходимо до плей-оффу. Тут вже, ну все, тут два рази впасти, і ти виграв мейджор, 3 best of 3 залишається виграти одній з команд, щоб, ну, 2 best of 3 і best of 5, тому що в цьому сезоні, в цьому мейджорі у нас нарешті фінал best of 5 буде. Дякуємо Valve за це нововведення, що вони нарешті пішли на цей крок. Наступний крок – це додати більше грошей на овертаймів, тому що, ну, на овертаймах, тому що 10 тисяч – це недостатньо. Але зараз не про це. Так би мовити, зараз у нас по турніру, по сітці вимальовується насправді доволі приємна траєкторія руху команди FURIA. Вони приїхали на турнір у якості головного фавориту, вони пройшли третій stage 3-0. Ну і зараз NaVi, яких вони вже перемагали в першому турі, далі MOUZ, FaZe, обидві команди доволі хиткі результати на великих сценах. Ну і здається, що у Фурії все добре, вони повинні проходити в плей-офф. Ну, щонайменше у них, давайте так, з оцієї четвірки саме у Фурії найбільший шанс пройти у плей-офф. Тобто тут не там 25, 25, 25%, а у Фурії там десь 33, тут десь там по 20, ну і все, що залишилось тут у NaVi. В цілому вони можуть якось звести Best of 3 з Фурією до третьої вирішальної і потенційно пройти Фурію. Я, ну, залишаю десь відсотків 30, тобто один BO3 з трьох, на мою думку, NaVi можуть виграти у Фурії, але чи буде це той самий день, чи зможуть вони зачепитися, питання відкрите, мені здається, NaVi там треба дуже сильно акцентувати на своєму виборі. Якщо вони там якийсь умовний Nuke Inferno 90% програють Фурії, то треба вигравати свій пік, Decider там якийсь Dust, мені здається, влаштує NaVi в цьому двобої. І в цілому, якщо пройдуть Фурію, то можна вже і мажик виграти, знаєте, тому що тут у нас для NaVi це фінал, для NaVi вже сильніше команди, ніж FURIA, на цьому мажорі не буде. Тому просто full focus на цю гру. Глобально саме FURIA, молодої компанії, можуть щонайменше до фіналу пройти швидко. На горі ситуація абсолютно незрозуміло, окрім цієї пари. Vitality MongolZ, на мою думку, MongolZ шансів майже не мають на цьому мейджорі, в цьому плей-оффі, тим паче в першому турі Vitality. Ну, може пощастить, може вони пройдуть Vitality, в що я не вірю, що вони пройдуть ще півфінал, ще фінал. Ну, коротше, питання, коли, в якому турі MongolZ вилетять, я думаю, що в першому. Spirit Falcons незрозуміло. Тобто у Spirit не до кінця розкрився map pool на цьому турнірі, бо вони дуже мало зіграли. Тобто дві мапи вони взагалі не грали на цьому мейджорі. Готові ці мапи, не готові ці мапи, незрозуміло. Ну, про гру Falcons я от нещодавно казав. Там є неочікувано слабкі місця, той самий Ancient, не знаю, будуть Falcons пікати, не будуть.
Тут 50 на 50, мені здається, в цій грі. Тут Vitality фаворит, тут FURIA фаворит, у NaVi 30% шансів. Ну і MOUZ FaZe — це просто колесо рандому можемо покрутити. У гарний день FaZe, мені здається, зможуть перемогти MOUZ. За статистикою, ну, це кожен плей-офф, куди MOUZ виходять. За статистикою є сильні мапи, там 70% winrate, все добре, але якийсь ментальний блок на сцені у них все ще присутній, і це вже тягнеться роками. Тобто статистично MOUZ повинні щонайменше у півфінал проходити. На сцені просто вилітає Керріган, там в соло на монстр запушить Overpass, вб'є двох, торшить ільтане і все, до побачення, телебачення зроблять FaZe. Тому тут, ну, 60 на 40 я готовий дати на користь команди MOUZ в цьому двобої, але не більше. Мені здається, там FaZe можуть нас здивувати, але можуть і програти 0-2, тому що це FaZe Clan. Отакі справи, так що ви пишіть в коментарях, як, на вашу думку, далеко або <laughs> недалеко зможе пройти NaVi на цьому турнірі. Ну і який фінал ви б хотіли подивитись. Зараз виглядає, що це буде FURIA плюс один. Тобто плюс може Vitality, може Falcon Spirit, там хто краще зіграє, сказати складно, але у FURIA шанси максимальні. На мою думку, це буде FURIA і плюс хтось з серії Vitality, Falcon Spirit. А якщо NaVi пройдуть, то там вже притопка до NaVi до кінця. Такі справи, так що з вас лайк, з вас коментар обов'язково, шановні. Не забувайте підписоньку робити на цей YouTube канал, тому що далі у нас підсумки мажору, підсумки плей-офф стадії. Подивимось, хто все-таки переможе на цьому турнірі вже через тиждень. Так що всім гарного дня і па-па!